Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну і, звісно ж, слава Збройним силам України! Ще раз подякуємо хлопцям та дівчатам за їхню відважну роботу. Слава Україні!
Мої друзі, а я знову зустрічаю вас на своїй кухні. І сьогодні із задоволенням поділюся з вами цікавим рецептом смачного приготування капусти, як цвітної, так і білокачанної. Тому пропоную зараз приготувати соковиті стейки з капусти з м'яском та сиром. Це буде дуже смачно, друзі, повірте. І якщо вам цікавий рецепт, продовжуйте дивитись це відео і вже скоро дуже смачно зможете готувати цвітну та білокачанну капусту. Рецепт супер!
Друзі, ну і звісно ж, цей рецепт вартий вашої уваги. Ну дуже смачно вже виходить, тому рекомендую спробувати і вам. А для приготування такої страви вам знадобляться наступні інгредієнти перед вами на екрані, або шукайте в описі під цим відео, там завжди все є. Отже, починаємо з м'яска. В мене сьогодні це грудинка індички і грудинка куряча. Помили її гарнесенько, просушили рушничком, сюди ж ріпчасту цибулю. Я зараз усе подрібню на середні шматки, а потім буду за допомогою блендера робити фарш. Спочатку подрібнюю цибулю, потім грудки. Це можна зробити і м'ясорубкою, друзі, як вам зручно. Ось так, гарненько, вже підготувала миску, блендер. Спочатку відправляю цибулю, два натискання і все готово. Відправляємо у миску. І сюди ж я не мию чашу, відправляю м'яско і в два заходи, щоб воно гарнесенько перемололось, буду його подрібнювати і відправлю до цибулі. Ось таким чином. Бачите, все дуже-дуже просто. І сюди ж я зараз буду нарізати зелену цибульку, так мені смачніше. Зелень, друзі, можете додати будь-яку, яку любите, або й зовсім не додавати, буде все одно дуже смачно. І дрібку солі, і інші спеції, які забажаєте. У мене це мелений коріандр, перчик, суха аджика сьогодні. І все гарнесенько перемішуємо до однорідності, і фарш готовий. Все майже готово. Далі продовжуємо дечко. Я застелила пергаментним папером, це стандартне деко з духової шафи. І продовжуємо з капустою. Я беру 50 на 50, це білокачанна і цвітна капуста. Можна використовувати будь-яку одну з них і нарізаємо їх ось на такі стейки. Перед цим капусту я помила і просушила паперовими рушничками. Бачите, ось так. І так само цвітну, вона трохи розпадається, але нічого страшного. М'яско, яке буде зверху, все гарно триматиме. І викладаємо в один шар на дечко. Далі робимо соус. Для цього змішуємо сметанку і томатну пасту або томатний соус, просто перетерті томати і сіль, звісно, десь пів чайної ложечки.
Перемішали. Далі, друзі, дивіться, половина цього томатного соусу викладаємо зверху на майбутні стейки. Також щедро змащуємо, цього буде достатньо. Ось так. У мене духова шафа вже увімкнена, друзі, перед тим, як змащувати стейки на 220 градусів. І формуємо ось так котлетки, бачите, приплескуємо їх гарненько і кладемо на кожен шматочок капусти. Все, друзі, закриваємо фольгою, ставимо у розігріту до 220 градусів шафу, під фольгою запікатимемо 1 годину. Через 1 годинку, друзі, дивіться, я дістаю, знімаю фольгу і друга половина соусу змащую зверху гарненько м'яско. Ось так. Далі викладаю сир, можна будь-який, можна натерти. У мене нарізана гауда була. І все, без фольги вже відправляємо у духову шафу на 180 градусів на 15 хвилинок. І ось така краса у нас вийшла. Перекладаємо на загальну тарілку і насолоджуємось. Ну, дуже смачно, а як ароматно, друзі, це фантастично. І зараз ми будемо обов'язково розрізати, я покажу, дивіться, які вони всередині. Дуже соковиті, смачні, капуста гарнесенько проготувалась. Зараз скуштуємо.
Так, друзі, я вже один щойно розрізала, показала вам детально на відео. Стейк дуже соковитий, капуста гарно проготувалась. Це я взяла стейк з білокачаною капустою. З цвітною також дуже-дуже м'ягенька основа. Отже, куштуємо. Ну, що тут сказати? Це дійсно дуже смачно і, знаєте, реально дуже схоже на голубці, але якось по-особливому смачно і соковито. Тому рекомендую скуштувати і вам. Усім смачного, хто зараз їсть.
Друзі, а я вам дякую за те, що готуєте разом зі мною. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, ставте лайки, щоб україномовний контент побачило якомога більше людей.